Но начнем мы с хорошей новости. Сегодня в Киевском административном апелляционном суде мы выиграли. Мы выиграли у Киевского центра занятости. Напомню, 25 апреля Киевский городской центр занятости запретил Савику Шустеру работать в Украине. Савик Шустер объявил голодовку, после чего Центр занятости свое решение приостановил, но не отменил. Тогда мы подали в суд, и суд выиграли. Но Центр занятости подал апелляцию, и вот сегодня в суде мы снова выиграли. А вот как проходило это заседание сегодня.
Суд переходить до судових дебатів. Будь ласка, в дебатах представник апелянта, що ви будете просити суд?
Ми просимо суд скасувати постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 13.06.2016 року по справі 826 68 48 16 та прийняти нову, якою відмовити в задоволенні позовних вимог ТОВ «Савік Шустер Студія» до Київського міського центру зайнятості. В зв'язку з тим, що вважаємо, що дозвіл анулювали на законних підставах, тому що був лист Державної фіскальної служби України, в якому значилося, що відкрите кримінальне провадження стосовно Савіка Шустера і службових осіб товариства «Савік Шустер». Ми вважаємо, що ми правомірно відмовили і просимо скасувати рішення суду першої інстанції.
Представник позивача, будь ласка.
В сьогоднішньому засіданні суді першої інстанції представник Київського міського центру зайнятості не може нам повідомити конкретний документ, в якому було передбачена неправдива інформація, і конкретно яку саме інформацію ми повідомили недостовірно. Єдине посилання на те, що нібито є якесь кримінальне провадження, базується на листі ДФС. Відкриваємо порядок номер 437, немає такої підстави для скасування, як лист ДФС, чи лист МВС, чи ще щось. Є довідка МВС, яка чітко зазначає про відсутність відповідно кримінального провадження відносно Савіка Шустера. На сьогоднішній день ствердно стверджуємо, що станом на 11 годину 20 хвилин немає підозри у Савіка Шустера.
Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу Київського міського центру зайнятості залишити без задоволення постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 13 червня 2016 року без змін.
Сьогодні Київський апеляційний адміністративний суд, чесно кажучи, для мене виніс очікуване рішення, тому що настільки необґрунтованою апеляційною скаргою, як була у Київського міського центру зайнятості, я вже давно не бачив.
Це рішення, воно вселяє певну, скажімо, надію про те, що ми можемо захистити свої права, скажімо, в суді. Але після цього директор Київського центру зайнятості повинен подати відставку, або як мінімум, або повинен бути звільнений, тому що ті рішення, які він підписував, вони доведені в суді, і рішення сьогодні вступило в законну силу.
Вот у меня вопрос, почему Киевский центр занятости никак не успокоится?
Насправді, ще раз доброго дня, ще раз вас вітаю з тим, що справедливість нарешті вона була досягнута.
Спасибо.
А насправді дійсно нічого неочікуваного не сталося. Кожен маломальський грамотний юрист абсолютно розумів, що правова позиція на стороні студії Савіка Шустера. І тут мова може йти лише про трагедію державного чиновника в нашій країні. Впевнений, що і керівник цього державного центру зайнятості, і ті юристи, які представляли Державний центр зайнятості, і ми чули їх заяву сьогодні про те, що вони вимагали скасувати рішення суду першої інстанції, яке теж було на користь студії Савіка Шустера, прекрасно, абсолютно досконало розуміли, що вони вчиняють неправильно, не по закону, що позиція не на їх стороні юридична, але вони все рівно, вибачте, отак от на виконання своїх службових завдань, які їм було поставлено керівництвом або ще кимось, отак от абсолютно тупо ігнорували український закон, відмовлялися визнати свою помилку в частині відкриття справи проти Савіка Шустера і заборони йому працювати. І це є трагедія не лише цього центру зайнятості, це трагедія дуже всіх державних служб в нашій країні. Повірте, у нас і в податковій, і в тому ж центрі зайнятості, і в комунальних службах судяться з звичайними громадянами, абсолютно розуміючи, що в них немає ніякої правової позиції. Але це робиться для того, щоб, вибачте, свій зад прикрити в частині того, що якщо вдруг його керівництво спитає, а чого ж ви не звернулись судом, не розказувати їм, що у нас тут немає правової позиції, це складно. Це означає, що треба доводити, що закон не на стороні державної служби. А просто сказати, от я звернувся, от я відстояв, ну вибачте, нічого не вийшло, суд сказав, що ми були неправі. І допоки у нас буде така ситуація існувати, ми не будемо жити в європейській цивілізованій країні, де насправді не доводять справу до суду, якщо чиновник розуміє, що він неправий, не прикриваються службовими своїми завданнями, якщо бачать, що їх діяльність не відповідає нормі закону.
Спасибо, Андрей Артеменко.
Я с огромным удовольствием всегда смотрю вашу заставку, или на телевизионном термине «разгон». Там, где сегодняшний гарант Конституции декларирует о том, что он готов отдать жизнь за то, чтобы эта передача была. А ничто сегодня не происходит просто так, и ничто не остается без ответа. Сегодня происходят вещи не только с вашей студией, не только лично с Савиком Шустером, человеком, который по большому счету является лицом, эпохой нашего с вами телевидения. И с моей точки зрения, пока он существует, тогда еще есть свобода слова в Украине. Те вещи, которые происходят по звонку с Банковой, по звонку из высших кабинетов ДФС, по звонку из других Скажем так, уважаемых зданий в нашем городе происходят не только эти вещи, но еще другие страшные. Решают и приостанавливают решение, свидетельство об плательщика НДС, после чего, соответственно, вымогают просто взятки от предпринимателей, запрещают выводить заработанную прибыль из нашей страны иностранным гражданам, иностранным компаниям, которые вложили сюда деньги, иностранцам, и многие другие дикие вещи. До тех пор, пока существует так называемое телефонное право, до тех пор, пока люди, которые сегодня руководят страной, пока сегодня взяли на себя ответственность, получили мандат доверия народа, до тех пор, пока они у власти, пока не поймут, что уже так нельзя, что ничто, повторяю, не останется без ответа, до тех пор будут существовать подобные заказные дела, которые существовали непосредственно с вашей студией. Я вас поздравляю, как, впрочем, и всех нас, с тем, что вы есть, вы будете, и я уверен, вы будете нас приглашать, чтобы слышать свободу слова.
Спасибо. Алена.
Ну, насправді я дійсно, по-перше, приєднуюсь до вітань. Я думаю, до речі, що це ще не кінець вашого шляху. Я думаю, що у вас ще буде така боротьба, яку, в принципі, ми бачимо всі.
Касація.
Може, не касація.
Думаете, апелляция будет еще?
Ні, я думаю, що може не касація, але може в
Касація. Касація.
Кассация?
інших якихось моментах знову ж буде цей тиск. Тому що я думаю, що, ну,
Ну, у нас продолжается он со стороны Государственной фискальной службы, поэтому он есть, он никуда не девался.
абсолютно, абсолютно. Абсолютно. І я думаю, що немає просто жодного глядача у вас фактично, який думає, що це випадковість або це не професіоналізм. Це точно тиск на свободу слова, це точно було попередження, таке з найкращих часів Януковича. Ну і ви знаєте, дуже цікаво дивитися, тому що точно видно рівень якби вашого представника юридичного і представника якраз центру зайнятості. Да? І тут якраз ми повертаємося до того, що, мені здається, найстрашніше в нашій державі зараз не тільки те, що там у нас телефонне право, не працює судова система, фактично державні службовці є повністю підконтрольні політикам і так і не розділилися, і не розділені, а ще й повна професійна деградація. Ну, тому що очевидно, що тут не було підстав. Очевидно, що юрист, який представляв, якщо це був юрист, який представляв службу зайнятості, то очевидно, що він абсолютно не підготовлений. І оце така суміш, знаєте, професійної деградації з повним тиском і страшенним страхом не виконати доручення керівництва або не виконати доручення, яке звучить там десь з верхівок, оце взагалі те, до чого дійшла наша держава за 25-24 роки. Ну і для мене, наприклад, це дуже цікаво, бо це є частиною реформи державної служби. Ми якраз намагалися і намагаємося розділити державних службовців від політиків, щоб жоден політик не міг зателефонувати і сказати там «іди і зроби там таку-то, таку-то річ на Савіка Шустера, а потім подай в суд і потім іди це відстоюй». Але оцю реформу зараз на старті намагаються ламати. Ми буквально тиждень тому говорили про законопроект пана Артура Герасимова, який фактично повертає повноваження президенту призначати голів там місцевих державних адміністрацій, держслужбовців.
Ну вот мы об этом хотим поговорить немного в конце программы, да, об этом.
Ну і далі, і далі. Тобто це якраз класний приклад, бо точно ця жінка, яка представляє Державну службу зайнятості, ну вона точно там не з своєї волі і вона точно там не на радощах, як юрист відстоює позицію, розумієте?
Спасибо. Юрий.
Ну, по-перше, я хотів, шкода, що немає Савіка в студії, але я хотів би його особисто з одного боку привітати, а з іншого боку вибачитись. Тому що Савік, та?
Он смотрит эфир, я думаю.
Тоді, Савіку, якщо ти нас бачиш, дійсно мені дуже прикро, що і тобі особисто прийшлось пережити ті речі, які ганьблять, мені здається, всю українську державу. І команда, яка працює вже багато років, і я мав честь співпрацювати бо дуже багато років з вашою командою, можу сказати, що ви є певним, знаєте, таким дороговказом для багатьох журналістів, для багатьох каналів, які відбувалися в останні роки, які розвивали свободу слова, які давали можливість конкурентної подачі матеріалів. І ви знаєте, з одного боку, це, звичайно, добре, що ви знайшли правду, що знайшли правду в судах. Але з іншого боку, сам факт, що таке сталося, це я поділяю думку моїх колег, що, напевно, не випадково. І коли я ще був представником президента, пам'ятаю, скільки було спокус закрити свободу слова або потім Шустер LIVE, тому що дуже багатьом владі не подобається, коли говорить опозиція, дуже не подобається, коли лунають факти, які не прикрашають владу. І, звичайно, кожен з лідерів нації, кожен з президентів має власну особисту відповідальність за дотримання свободи слова. Не дарма у вас на заставці і за часів попереднього президента, і сьогодні лунають їхні слова про гарантію свободи слова. Оскільки від свободи слова іде свобода будь-яка, економічна, політична, соціальна, будь-яка. Тільки в таких умовах може існувати демократія. Тому, з одного боку, я ще раз наголошую, це, напевно, свідчення того, що ви були праві з самого початку, а з іншого боку, це пляма на репутації України, адже за цією ситуацією спостерігали не лише українці, не лише глядачі, не лише політики, але й все світове співтовариство. Наскільки Україна віддана принципам демократії, наскільки нова влада буде захищати свободу слова. І мені би дуже хотілося, щоб продовження, те, про що говорила Олена, не було. Я маю на увазі касацію. А за касацією у нас ще є Верховний суд. І, на жаль, у нас є приклади, коли в такий спосіб, можливо, витискається або журналіст, або суб'єкт господарювання з території України. Знаєте, що от ми представляємо тут різні фракції, у нас є погляди різні на процеси, ми, можливо, дуже емоційно сперечаємось, але в питаннях захисту свободи слова і в тому, щоб підтримувати і Савіка Шустера особисто, і вас, як команду потужну, яка дає певний стандарт журналістиці в Україні, я думаю, що ви можете на нас розраховувати.
Спасибо. Вот вы сказали, что Савик Шустер, ну так можно перефразировать, он опасен, да, для власти. Кто?
Абсолютно точно. Він не є небезпечним, тому що він, як знаєте, як дзеркало. Він показує те, що є. Не завжди приємно, особливо владі, бачити, якою вона виглядає збоку. І, власне, завжди були в усі часи, в усіх країнах спокуси для влади прикрити це дзеркало, позбутися цього дзеркала. Але в тому і є, мені здається, сила будь-якої демократії, наскільки журналісти почуваються вільно, наскільки свобода слова захищена. На жаль, я ще раз кажу, що нам є над чим працювати. І от на цих питаннях ми маємо об'єднуватися.
Владимир Мельниченко.
Ну, дійсно, в свій час поява Савіка Шустера в інформаційному просторі нашої держави — це був прорив, це було ноу-хау. Дійсно, Савік прорубав вікно в велику політику для багатьох українців і показав її не тільки ззовні, а і зсередини. І, ну, я тут можна спорити про якесь телефонне право. Сьогодні є факти, суд прийняв рішення в вашу пользу, і ваша передача була, я вірю, що вона буде. І, як кажуть, многі літа вам і вашій передачі.
Але тут я би все-таки не забував про осіб, які мають понести відповідальність. Бо, знаєте, якщо поширювати брехню і коли це робить чиновник, це призводить до того, що страждає студія, страждають телеглядачі, які
Безкарно.
Ну вот вы сказали, что центр, наши адвокаты сказали, что глава центра занятости, да, ну в такой ситуации, в принципе, должен быть уволен.
дивляться. І
Ну, вот.
абсолютно,
А как вы думаете, будет такое решение?
Як мінімум службове розслідування. Як мінімум.
Будет такое решение кадровое, либо расследование?
ну, дивіться, ми ж абсолютно те, про що тут говорили, розуміємо, що навряд чи він, оце от сидить собі, цей керівник Київської міської служби у центрі зайнятості, і так думає, а давайте я от зараз, ну ні за що.
Вигадав собі такі, да, і прийняв рішення так, да.
Він же знає, що ні за що. Викликав
Позбавлю права на
Право
юристів, ти каже, да, тут
роботу.
на роботу в країні, так.
немає підстав. Він каже, а все одно, давайте наїдемо, значить, на студію Савіка Шустера. Розуміючи, що це ж публічне буде обговорення, дискусія, що воно йому аукнеться як мінімум. Тобто це не просто телефонне право, коли когось про щось просять, це телефонний примус адміністративний, де він розуміє, що він або виконує вказівку, або буде звільнений, це в
Пише заяву, як мінімум, да, так.
Тогда в такой ситуации кто должен быть уволен?
кращому випадку. По-перше, я думаю, що має бути відкрите кримінальне провадження за заявою ваших адвокатів в зв'язку з а, як мінімум, це халатність, б, можливо, там є підстави говорити про тиск на журналістів. А це у нас передбачено
Перешкоджання?
Перешкоджання службовому.
Кримінальна відповідальність.
кримінальним кодексом перешкоджання діяльності журналіста. А там уже з ним має працювати слідчий, можливо, НАБУ, якщо мова йде про якісь корупційні злочини вищих чиновників. І там, якщо слідчий буде працювати ефективно, об'єктивно, а да, треба ж дізнатись не лише виконавців, їх то видно.
И мы узнаем, кто позвонил.
Треба дізнатись, хто замовник.
І замовник має нести відповідальність набагато серйознішу, ніж цей виконавець, бо виконавець наїхав на студію Савіка Шустера, а замовник наїхав на свободу слова.
Вы
Не студію, а свободу слова загалом.
верите, что Украина уже созрела для того, чтобы это могло быть?
Я вірю в те, що створені органи, які можуть почати розслідування. Це Національне антикорупційне бюро.
В яких є можливість довести цю справу до...
Це якщо ми доведемо до кінця судову реформу, а якщо ми дійсно змінимо той закон про судоустрій і статус суддів, якщо президент його підпише, то тоді ми зможемо говорити про нову якість судів.
Украинское общество, украинский народ давно созрело к этому. Единственное, к чему у нас это не созрел, это вот те люди, которые, заходя в кабинеты своих предшественников, реально сходят с ума и начинают думать старыми критериями, жить в какой-то оторванной реальности, просто параллельной реальности. Что самое удивительное, дают приказы, которые полностью их же и дискредитируют в глазах их же избирателей. Я не понимаю, кто советники у нашего президента. Я не понимаю, кто советники у нашего премьера, кто советники у нашего спикера, кто те люди, которые вкладывают в голову весь тот бред, который выносится на
Ну
Знаєте, а я
общество.
хорошо.
готова, наприклад,
Давайте по спікеру там окремо.
Давайте мы поговорили о нас.
В тих кабінетах були всі. В тих кабінетах
я просто готова
Давайте теперь поговорим о
були
зробити парі
вас,
представники.
зараз. Я з
о
Ну як не було?
Леонідом,
У вас були міністри,
парламенте.
якщо можна, одну секундочку.
у вас був віце-прем'єр-міністр. Ну як не було? Ну,
Ну, давайте
Я реально готова
що?
не
зробити...
Давайте не будемо обманувати.
перекидати.
Давайте очень коротко.
Справа зараз не в нашому йде.
Я хотела бы перейти на вашу тему, потому что все-таки последняя неделя парламента, и мы должны об этом поговорить.
Да.
Хорошо, поэтому очень коротко.
Дуже коротко, я просто, на жаль, як людина, яка займається цією реформою державної служби вже не перший рік, я готова от зараз, знаєте, заключити парі там на коробку цукерок в Верховній Раді, що нічого не станеться. Ну от я просто готова зараз це зробити, тому що насправді ці люди, вони не нові, керівник центру зайнятості не новий, він точно не буде за круговою порукою говорити, хто замовник або хто йому телефонував, все це буде прикрито, я впевнена, що це навіть не буде доведено до розслідування. Це наше з вами завдання, це довести до цього до розслідування.
И вот причина. Вот одним предложением причина, почему это происходит.
Але оця кругова порука, вона є, розумієте, вона
Да.
Колеги,
є.
Дивіться, яка ситуація. Ми ж розуміємо, що насправді, якби не публічне оце от обговорення, якби не ті депутати з розумінням того, що, наскільки важливо є свобода слова, які брали участь тоді в захисті студії Савіка Шустера,
Так. Взагалі б нічого не було.
Мы делали марафон, мы публично об этом говорили все время.
можливо, було б абсолютно інше рішення. Я не хочу нічого поганого говорити про цих суддів, вони винесли справедливе рішення. Можливо, інші судді винесли б не таке справедливе рішення. І хтось би це точно контролював, бо ця справа ж не почалась сама по собі. Але публічна участь і журналістів, і депутатів, які не самі по собі, вони є представником суспільства, яке їх обрало, призвело до того, що сьогодні справедливість на стороні правди. І я думаю, що якщо ми будемо наполягати на покаранні винних осіб, а рішення апеляційного суду, яке вступило в силу, дає можливість говорити, що законно визначена помилка, як мінімум помилка, яка може говорити про те, що варто відкривати кримінальне провадження, оскільки суд встановив, що не було підстав забороняти діяльність студії Савіка Шустера, і тут уже ми маємо, я не кажу давити, вимагати від слідчих проведення передбаченим законом дій.
А як ми можемо вимагати?
Але політичної волі зверху немає.
Тільки через створення тимчасової слідчої комісії, закони про якого ще нема,
От в тому те питання.
От нам потрібен закон, але в нас достатньо важелів у вигляді
І політичної волі зверху немає. В чому питання?
Колеги,
депутатських звернень,
Может быть,
Звичайно, звичайно.
акцій, які
вам поработать еще пару недель, чтобы принять эти законы?
Олена сказала дуже важливу річ. Олена сказала дуже важливу річ, що наслідків не буде. І в цьому сенсі, з правової точки зору, я не впевнений, що було скоєно там якийсь посадовий злочин з боку керівництва там, чи фіскальної служби, чи центру зайнятості.
Центру зайнятості.
Центра занятости.
Ні, там вони ж фіскальна теж там щось шукали.
Теж. Документи вони надали, да.
Звичайно.
Я в цьому не впевнений. Але і я далекий від того, щоб зараз ми звинувачували президента чи там якісь таємні сили, які смикають за ниточки. Головний ефект профілактичний. Це явище, в принципі, не повинно бути. І те, що відбулося з Савіком. Можливо, це і добре з точки зору інтересів України, українського суспільства, бо Савік – це глиба, це авторитет, це людина відома на міжнародному рівні. Бо багато журналістів, які, можливо, калібром менші, вони би потерпали і не були в фокусі уваги. Сьогодні, як на мене, ми маємо прецедент, коли не буде бажання вже ні у кого подібні справи починати. І те, про що сказано було, і колега Ємець, і Олена сказала, що треба як мінімум ініціювати розслідування, як мінімум. І як мінімум це розслідування має бути по лінії, з одного боку, ініційовано там правове, скажімо, до правоохоронних органів, з іншого боку, службове розслідування, як мінімум, на яких підставах, якщо суд встановив, що їх не було, і які наслідки правові.
Кто должен это инициировать?
Бо я далекий від того, щоб ми розправу чинили над ними, розуміючи, що там хтось за ширмою стоїть і все ж таки зацікавлений в цьому.
Юрий, кто должен инициировать эти расследования?
Значить, що стосується службових розслідувань, ми можемо навіть як народні депутати звернутися.
Інформація про злочин, інформація про створення виклику групи.
Да, ви ж, як, ну, Савік принаймні, може звернутися до правоохоронних органів як суб'єкт, на якого здійснили тиск в контексті його журналістської діяльності.
Колеги, це наша справа. Ми повинні вимагати створення комісії по розслідуванню цих обставин. Це дуже просто. Це наше конституційне право, це наше регламентне право. Це давайте це ми зробимо. У нас тут є зараз 5 людей, якщо ви не...
Да, депутатські звернення, я думаю, що можна.
Депутатське звернення від 5 представників 5 фракцій парламенту.
Ну, давайте не в ефірі це обговорювати, але після ефіру ми можемо принаймні про це поговорити і
Так, да.
Хорошо, спасибо.
зробити.
Спасибо за поддержку.
Пожалуйста, приходите еще.
Головне, щоб